Вітаю вас, друзі! Цей січень вийшов дуже насиченим на новинки світу тенісного спорядження. Чого тільки вартує Yonex Ezone дві тисячі двадцять чотири, Aqua Night Black у дуже стильовому дизайні, а також ми зараз в очікуванні виходу вже дев'ятого покоління легендарної Wilson Blade. Компанія Babolat не стала виключенням і випустила свою Pure Strike дві тисячі двадцять чотири вже в четвертій генерації. Тож сьогодні ми саме поговоримо про ці ракетки. До мене доїхали дев'яносто сьома ракетка, колишня Pure Strike ві ес, доїхала дев'яносто вісім шістнадцять на дев'ятнадцять, вісімнадцять на двадцять ще в дорозі, і принципово нова версія Babolat Pure Strike сто, триста п'ять грамів із струнною формулою шістнадцять на двадцять. Про всі ці ракетки ми зараз поговоримо, тож нагадую вам, мене звати Андрій Корнушков, ви на каналі Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли, і починаємо. Друзі, тенісфани, хочу вам нагадати, що ваша підтримка дуже важлива для мене. Цей канал Тенісна кухня існує лише завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно мене підтримати, купивши ці ракетки, будь-які інші ракетки, або будь-яке, взагалі будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі. Ну і, як звичайно, ви також можете підтримати мене донатом на мою монобанку, знову ж таки, по посиланню в описі цього відео. Дуже вам за це дякую і переходимо вже до огляду. Отже, Babolat Pure Strike дві тисячі двадцять чотири вже четверте покоління. Взагалі серія Pure Strike – це наймолодша серія і найінноваційніша серія з усіх ракеток компанії Babolat. Саме у цій серії баболатівські інженери зазвичай запускали нові версії, експериментували, запускали нові параметри, характеристики, тестували нові баланси, нові струнні формули. І саме ця серія має в своєму арсеналі, має в своєму асортименті найбільший вибір різних версій ракеток, які підійдуть гравцям дуже широкого кола від початківців і до профі найвищого рівня.
Звичайно ж, Babolat Pure Strike позиціонується як ракетки виключно орієнтовані на контроль. Тому що є у Babolat серія Babolat Pure Drive, дуже жорсткі потужні ракетки, є серія Babolat Pure Aero, серія Надаля, а зараз вже і серія Алькараса, які розділилися на дві, які більше орієнтовані на гру з потужним обертанням. І Babolat Pure Strike завжди орієнтувалася більше на контроль. І зараз ми маємо також позначки Create and Control та Control Frame Technology тут. Тобто е- ця ракетка, ці ракетки, вони позиціонуються як ракетки, створені для найкращого контролю. Раніше мене трохи дивувало, тому що Pure Strike були досить жорсткими, при тому, що це були ракетки з досить тонкими ободами, з невеличкими головками, скажімо так, флагманом була ракетка дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, трохи нижче за рівнем дев'яносто вісім шістнадцять на дев'ятнадцять, але все одно ракетки були більш орієнтовані на контроль, в той же самий час вони мали досить високу жорсткість рами, у попередньому поколінні начебто шістдесят шість одиниць. А от уже в цьому поколінні баболатівські інженери повністю відокремили цю серію по жорсткості від, наприклад, тієї ж Drive і Aero, зробивши ракетки набагато м'якішими. Наприклад, оця Babolat Pure Strike дев'яносто вісім шістнадцять на дев'ятнадцять має вже жорсткість шістдесят три, тобто ближче до таких серій, орієнтованих на контроль, як Head Gravity, Prestige, Blade, Yonex Percept і таке інше. Тож це крок назустріч гравцям, які шукають додатковий контроль, і як я очікую, ці ракетки мають більше зайти мені, ніж третє покоління, тому що я тестував третє покоління і, чесно вам скажу, був не в захваті, хоча мені дуже сильно радили перейти на Pure Strike дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять про модель Домініка Тіма. Так, від дев'яносто восьмої шістнадцять на дев'ятнадцять, яка вже була дуже добре мені відома у попередньому поколінні, я очікую е, того, що вона стане е, більш орієнтованою на контроль, більш spin-friendly за рахунок зниження жорсткості рами, м'яч буде краще, довше сидіти на струнах, більше відчувати на собі снепбек, і таким чином я очікую, що ця ракетка зайде мені набагато більше, ніж її попередниця, тому що я обожнюю м'які ракетки, обожнюю топспін і обожнюю приємне м'яке таке е- muted, як кажуть америкоси, таке buttery відчуття, масляне відчуття приємне при контактах навіть на дуже сильних ударах. Так, далі у нас Babolat Pure Strike дев'яносто сім, яка прийшла на зміну ракетці Babolat Pure Strike ві ес. Я ві ес-кою не грав, не буду вас обманювати, але в теорії я очікую від цієї ракетки досить крутої маневреності, при тому, що ракетка важить не дуже мало, триста десять грамів, але за рахунок балансу в ручку тридцять один сантиметр це має бути дуже-дуже маневрена і spin-friendly ракетка.
По балансу я бачу, що це ракетка для гравця стилю All Court, який е, не засиджується на задній лінії і е, старається перевести гру на хавкорт або навіть на сітку для парних гравців, тому що при загальній досить високій вазі ракетка має класну маневреність, головка досить маневрена, е, легко е, реагувати на сітці на, там, скажімо, сильно летячий м'яч, і таким чином вона має добре підійти саме парникам. Крім того, звичайно ж, дев'яносто сьома головка зі струнною формулою шістнадцять на двадцять має забезпечувати класний контроль у грі з льоту і взагалі у грі плоскими ударами. Подивимося, як воно буде. Очікування від ракетки самі позитивні, звичайно ж. І найбільш очікувана особисто мною ракетка, на яку у мене особисто найбільші е, надії. Це Babolat Pure Strike сто шістнадцять на двадцять вагою триста п'ять грамів. Такої ракетки ще в цій серії не було, і я скажу вам більше. Е, подібної ракетки з абсолютно такими самими характеристиками ми не знайдемо взагалі ні в якого бренду. Можливо, в якихось невеличких брендів, але якщо говорити про топ-бренди, там Wilson, Yonex, Babolat, Head, там Tecnifibre, ні, ні е, жодної ракетки повністю ідентичної цій або навіть наближеної ми не знайдемо. Чому? Тому що баболатівці зробили ракетку з якби, класичним розміром головки сотки, додаючи сюди таку досить нову і набираючи популярність струнну формулу шістнадцять на двадцять, яка в собі поєднує найкращі властивості, е, плюси класичних шістнадцять на дев'ятнадцять і вісімнадцять на двадцять, маючи і хороший потенціал обертання, і гарний контроль на плоскачах. В той же самий час досить класична вага триста п'ять грамів тут поєднується з балансом тридцять один сантиметр, тобто сильно в ручку. Пару слів по технологіям Pure Strike дві тисячі двадцять чотири. Тут застосовані вже добре нам відомі по іншим ракеткам еф ес ай Control, що характеризується більш щільним струнним малюнком у критичних зонах світспоту, а також ен еф два Tech, яка відповідає за поглинання вібрацій. І принципово нова, хоча ні, не принципово нова, але фірмова технологія Pure Strike саме цієї серії — це Control Frame Technology, яка характеризується поєднанням різного дизайну ободу в різних зонах для покращення стабільності, для покращення торсіонної жорсткості ракетки, що в подальшому підсумку дає нам кращий контроль. Дуже цікаво, як грають ці ракетки, тож погнали на корт.
Так, і починаємо ми з, на мою думку, найскладніше Babolat Pure Strike дев'яносто сім. До речі, чим я натягував усі ракетки? Я їх натягував старою доброю Babolat ар пі ем Blast один двадцять п'ять, найулюбленіший для мене діаметр. Цю дев'яносто сьому натягнув двадцять три на двадцять один і шість кілограми, дев'яносто восьму шістнадцять на дев'ятнадцять, двадцять чотири на двадцять три кілограми і сотку шістнадцять на двадцять, двадцять чотири на двадцять два кілограми. І що я вам ск-, можу сказати, що в принципі струна класно працює на цих ракетках. Мені сподобалось. Так, Babolat Pure Strike дев'яносто сім, яка прийшла на зміну Babolat Pure Strike ві ес. Очікував від ракетки трохи іншого, тобто було досить багато здивувань. По-перше, е- заявлений досить невеликий swing weight, який, в принципі, відповідає вазі тридцять, е, триста десять грамів з балансом сильно в ручку тридцять один сантиметр, виявився, як на мене, трохи заниженим. От я по, по даним Tennis Warehouse дивився. Мені здається, що у ракетки трохи більший swing weight, десь приблизно на рівні моєї Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, десь триста двадцять п'ять — триста двадцять шість одиниць. Е, чому? Тому що я взагалі думав, що це ракетка під одноручний бекхенд з такою дуже-дуже маневреною головою. Вона дійсно досить маневрена, але в той же самий час мені було комфортно пробивати зліва мій улюблений дворучний удар, і плоско, і під-, і накручувати було норм. Тобто мені вистачало swing weight у, чого мені інколи не вистачає у ракеток з невеликим swing weight ом, для виконання оцього дворучного, коли я не відчуваю ваги в голові. Тут я цілком відчував достатньо ваги в голові, і ракетка вела себе дуже стабільно і показувала класний контроль на плоских ударах зліва. Справа також цей самий swing weight допомагав придавити м'яч, особливо, як я, можливо, ви вже знаєте, як я люблю придавлювати сильно накручені м'ячі, які високо відскакують, йти на них вперед і придавлювати по м'ячу, що тільки злітає, для того, щоб е, якби прибрати зайвий час, забрати час свого суперника і пробити сильніше, гостріше, агресивніше. От в цьому плані ракетка якби здивувала і порадувала. Трохи вона мені схожа на Yonex Percept дев'яносто сім триста десять. Звичайно ж, завдяки більш жорсткій рамі е, Pure Strike дев'яносто сім потужніша. В той же самий час, як Percept, мабуть, більш spin-friendly і навіть трохи простіше в використанні. Знову ж таки, такий момент. По комфорту приблизно однаково. Дуже добре, що ракетки зробили м'якішими, тому що страйки стали глобально набагато комфортніше. По удару справа взагалі все супер. Дійсно невеличкий sweet spot у ракетки, але якщо все добре зробити ногами, добре попадати центром, ракетка відповідає просто таки ідеально. Ракетка зайшла на форхенді, як я вже сказав, на бекхенді, прямо я був в захваті. На сітці грав небагато, чесно вам признаюся, але, але грав і було досить непогано. Що можу сказати, гарно виходило грати На різаних ударах, тому що, звісно ж, дев'яносто сьома головка і така щільненька струнна формула шістнадцять на двадцять дає хороший контроль, хороше інформативне відчуття м'яча. Якщо один раз помилився, то, в принципі, розумієш, чому, трохи підлаштовуєшся, трохи інш-, по-іншому краще робиш рухи, краще підходиш ногами, і ракетка відповідає взаємністю. От, тож, враження дуже хороші. Звичайно, ракетка не для кожного, ракетка для більш досвідчених гравців. Але я б не сказав, що це ракетка тільки для професіоналів. Я думаю, що чотири нуль ен ті ар пі і вище можна грати, особливо якщо непогана робота ніг і загальна фізична підготов-, підготовка хороша. На подачі ракетка сподобалася, і плоскі, і кручені. Плоскі класно летять, тому що, як я вам сказав, swing weight досить значний, такий комфортний, але значний. І в той же самий час він дозволяє розганяти головку дуже сильно на крученій подачі, і також ніяких проблем не було. Хороша ракетка для досвідченого гравця. Так, далі ми перейдемо до Pure Strike дев'яносто вісім шістнадцять на дев'ятнадцять. Я грав попереднім поколінням, я грав другим поколінням, тобто я і другим, і третім поколінням грав. Це були досить вдалі ракетки для гравця середнього рівня, одні з найпростіших дев'яносто восьмих головок на ринку. Чому? Тому що вони були досить жорсткі, потужні, і таким чином це був класний е, варіант для переходу, для переходу гравця на наступний рівень, там, з якоїсь потужної сотки на потужну дев'яносто восьму. Вони були також дуже spin-friendly, і в той же самий час Pure Strike дев'яносто вісім в четвертому поколінні стала ще більш spin-friendly. Е, єдине, що мені, наприклад, не те, що не сподобалося, але було важкувато, те, що саме цю ракетку зробили з досить високим swing weight ом. Tennis Warehouse пише, що це середній swing триста тридцять, я приблизно так само і відчував. З перших ударів на хавкорті я відчував, що чисто самою, <clears throat> що чисто самою кистю я не можу прям дуже добре керувати головкою, і треба прям все ідеально робити, якийсь там трошки замах, тому що головка досить е, важка. Але саме цей swing weight, він на задній лінії, якщо ти вже добре встигаєш, добре розігнав, він додає навпаки потенціалу обертання. Чому? Тому що ракетку зробили м'якіше, таким чином м'яч довше сидить на струнах. Завдяки оцьому високому swing weight у пробивна сила, оця проникаюча сила ракетки в м'яч, вона зросла. Таким чином у нас м'яч довше перебуває під дією снепбеку струн і класно випльовується і накручується таким чином. Тож потенціалу обертання цій ракетці не займати. Дуже-дуже крутий. Порівняти можу З Вікор дев'яносто вісім, звичайно, Вікор дев'яносто вісім дві тисячі двадцять три це взагалі спін-машина, спіновий монстр, але ця ракетка майже десь там, майже десь на тому ж самому рівні, хоча тут набагато більший swing weight і вуаля, вона краща за Вікор дев'яносто вісім на плоскачах. Набагато комфортніше пробивати плоскачі зліва, звичайно ж, тому що, як я вам вже сказав, мені під дворучний бекхенд треба ця вага, треба цей swing weight, треба відчувати цю вагу в головці, щоб можна було завдяки техніці, не завдяки там м'язам придавлювати м'яч, завдяки техніці вкидати вагу ракетки, вагу головки в м'яч, таким чином, якби зберігаючи свої сили, не витрачаючи зайвого і потужно пробивати, агресивно створюючи проблеми супернику. Справа, звичайно ж, як я вже, вже сказав, swing weight цей трохи заважає. До нього треба звикнути, звичайно ж, але м, якщо добре попадаєте, круто пробивати плоскі м'ячі, не дивлячись на те, що струнна формула відкрита шістнадцять на дев'ятнадцять, ну, контролю було майже як в моїй Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. Хороший контроль на плоскачах, дійсно. Приємно зустрічати сильно летячий м'яч. Приємно і комфортно. Грав я під час остаточного фінального тестування, грав з дуже сильним гравцем, який потужно пробиває м'яч сильним обертанням, глибоко, постійно створює проблеми, постійно не пускає мене вперед. Але шукаючи можливості війти в корт, приходиться м- бити по м'ячу, що злітає, який ще не втратив швидкість, тому таким чином ця ракетка дає можливість пробити цей м'яч е, зверху вниз, атакувати і знову ж таки е, вимуси, е, як це правильно сказати, змусити суперника помилитися, е, вкрасти, вкрасти його час на підготовку до наступного удара. Тобто класна ракетка під атакуючий теніс. Добре на сітці, дуже стабільна на сітці, знову ж таки завдяки такому свінгвейту, а також завдяки загальному зниженню жорсткості рами ракетки. Також це відчулося. Ракетка стала комфортніша, ніж в попередньому поколінні, безумовно, знову ж таки завдяки зниженню жорсткості рами. І я вважаю, що зниження жорсткості пішло їй дуже сильно на користь. Звичайно, із-за того, що ракетка стала, стала трохи менш маневрена, стала мати більший swing weight, на сітці е, нею керувати не дуже, дуже, не дуже легко, скажімо так, але якщо вже скерували, цей swing weight працює за вас. Підставили, і м'яч досить комфортно відлітає і досить точно, звичайно ж. Тому що оця стабільність навіть при попаданні над центром, вона додає контролю.
По подачі. Скажу так, було трохи важко звикнути на початку, але ось коли грав вже фінальний, фінальний тест, робив, грав матч проти Андрія Шепети, то вже подавав досить добре, тому що у попередньому матчі розім'явся, зрозумів, як нею подавати, що тут треба трошки більше зусиль, звичайно ж, особливо на другій подачі, і майже не було подвійних помилок. На першій плоскій подачі ракетка працює просто ідеально. Оцей swing weight, оця стабільність на плоскочах, вона дає класний контроль, і якщо все зроблено добре, точка контакту в необхідній позиції, м'яч спіймав добре по таймінгу, добре. Але ракетка не простіша, ніж дев'яносто сьома. Я вважав, що дев'яносто сьома найскладніше. Мабуть, ця навіть трошки складніша буде в використанні, не дивлячись на те, що тут у нас дев'яносто вісім шістнадцять на дев'ятнадцять. Трохи більший sweet spot, безумовно, але із-за swing weight у я б не сказав, що вона набагато простіша. Теж чотири нуль плюс для таких гравців досить добре підготовлених фізично. Так, і на закуску найцікавіше. Дякую тим, хто додивився це відео аж до цього моменту. Ми поговоримо про принципово нову Babolat Pure Strike сто шістнадцять на двадцять. Як я вам вже сказав, очікував я від ракетки, очікував чогось, чогось дуже цікавого. триста п'ять грамів, вага триста, вага триста п'ять грамів, баланс тридцять один сантиметр, досить дивний для такого формату, досить дивний для сотки і інноваційна, скажімо так, нова, але набираюча популярність струнна формула шістнадцять на двадцять. Що я вам можу сказати? Ну, я в захваті, я в захваті. Ракетка сподобалася абсолютно на всіх ударах. В неї swing weight трохи менше, ніж в моїй повсякденної Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять, менше, ніж в цих ракеток трошечки. Тут ми маємо триста двадцять один в середній, там по Tennis Warehouse, і дев'яносто вісім аж триста тридцять. Тут ми маємо середній swing weight, це десь триста двадцять одиниць. Зазвичай такий swing weight мають оці сотки трьохсотграмові, триста двадцять, триста двадцять два, триста двадцять дві одиниці, які вважаються е, золотою серединою, скажімо так, і золотим стандартом для ракеток, для любительських ракеток, для гравців середнього, початкового рівня, ось якось так. Таким чином, тут ми маємо триста п'ять грамів, але, але за рахунок балансу більше в ручку невеликий комфортний swing weight. Це одразу відчувається з перших ударів на хавкорті. Що одразу кидається також в очі і приходить на думку неймовірний комфорт. Ракетка найм'якіша в серії, шістдесят одна одиниця жорсткості, тобто майже як блейди ві вісім. Блейди там дев'яносто вісім шістнадцять на дев'ятнадцять, вісімнадцять на двадцять та Blade сто мають шістдесят одиниць жорсткості. Дуже-дуже комфортно.
Сота головка робить ракетку дуже... <clears throat> Сота головка робить sweet spot досить великим, а також ракетка є дуже-дуже spin-friendly. Знову ж таки, завдяки цьому балансу в ручку, головка маневрена. Навіть не дивлячись на те, що сота головка, як правило, не найманевреніша, мені здалося, що вона навіть маневреніша, ніж моя дев'яносто восьма. І маневреніша, маневреніша, ніж, наприклад, Бікор дев'яносто вісім. Тож я вважаю, що в мене в руках це взагалі е, майбутній бестселер е, Babolat. Що мені сподобалося по грі, е, оця маневреність дає е, неймовірний потенціал обертання і взагалі простоту використання, варіативність справа. Не було проблем взагалі у атаці, не було проблем в захисті, ракетка дуже-дуже проста, spin-friendly і комфортна. По форхенду ніяких взагалі проблем. Причому, знову ж таки, <clears throat> завдяки якійсь магії вона досить spin-friendly і маневрена, і в той же самий час було комфортно придавлювати м'ячі плоскача. Прям, ну, дійсно, якась магія. Таким чином, я розумію, що при балансі тридцять один сантиметр все-таки якось рознесена вага, трішечки е, якось в ободі вона є. Якась стабільність, ця торсіонна жорсткість, вона присутня. По бекхенду, знову ж таки скажу, сотка дає можливість дуже добре пробивати, тому що сотка вона додає потужності, більш така відкрита струнна формула, ну, не дуже відкрита, але все ж таки шістнадцять на двадцять на сотки це досить таке потужне поєднання. Дає можливість потужно пробивати, за необхідності класно обертати м'яч і придавлювати плоскі м'ячі. Звичайно, можливо, я хотів би трошки більшого свінгвейту. Трошки більшого свінгвейту. Але загалом просто ідеально. По е, різаним, по різаним ударам, по слайсам. Ну, ця сотка мене дивувала абсолютно на різних ударах. Можливо, це я став працювати над своїм різаним ударом, і в мене стало виходити краще, що також немало важливо, але взагалі в захваті на всіх ударах від цієї ракетки. Подача плоска добре, скажімо так, на четвірочку. Подача з обертанням, кік, різана, все, що з обертанням, супер топ. п'ять з п'яти, десять з десяти, сто із ста. Дуже-дуже круто. А м- беручи до уваги те, що я майже не подаю плоско в основному, навіть першу подачу я вкручую, е- стараюся там під ліво з якимось таким незручним обертанням, то, блін, ідеальний варіант і майже, майже switch alert, реально. <laughs> Тому я взагалі в захваті, як ви бачите, просто навіть не знаходжу слів. Дуже-дуже крута ракетка. Комфортна, Зручна, маневрена, досить потужна, знову ж таки, не дивлячись на невелику жорсткість рами, завдяки сотій головці вона досить потужна. Завдяки вдало підібраному свінгвейту вона і маневрена, і знову ж таки досить потужна, і в неї є якась пробивна сила для того, щоб пробивати плоскачі. Я в захваті. На сітці грав небагато, як в принципі притаманно мені агресивному бейслайнеру, але грав і було просто таки чудово. Смеш чудово. Дуже крута ракетка. Вдячний Babolat, баболатівським інженерам за те, що продовжують робити якісь інновації, продовжують запускати саме у цій серії найбільш інноваційний і наймолодший Pure Strike, запускають абсолютно нові версії, експериментують з параметрами, характеристиками і роблять життя моє, тенісного блогера і взагалі всі, всієї тенісної спільноти цікавішим таким чином. Тож, я пророкую цій ракетці бестселінг, топ-селінг на протязі багатьох років і подивимося, як воно буде. Взагалі, хотілося б сказати, що така історія з інноваціями, вона дуже сильно надихає і дуже сильно розраджує мене, тому що, як ви знаєте, за останні там більше тридцяти років в тенісній індустрії і у ракеткобудуванні не дуже сильно багато чого змінилося з тих пір, як винайшли і, скажімо так, запустили у серію графітові ракетки, з тих пір, як запустили е, кополіестерні струни монониткові з класним контролем і обертанням, майже нічого такого принципово не змінювалося. Але я думаю, що отакі зміни, нові версії, нові ракетки, якісь нові матеріали, вони поступово рухають теніс вперед, вони прискорюють теніс. Як ви бачите, дуже багато тенісистів почали грати більш легкими ракетками, такими як Тейлор Фріц. Ну, навіть той же самий Джокович знижував вагу ракетки, але молодь, Тейлор Фріц, Карлос Алькарас грають ракетками приблизно триста п'ять грамів без струн. Тобто, взагалі, дуже схожими на ті ракетки, які граємо ми з вами. Янік Сіннер грає ракеткою, можна сказати, з полиці магазину, з-під ем пе триста грамів з додаванням ваги в обод чотири і шість грамів усього таки. Тож усі ці тенденції, вони призводять до прискорення тенісу, легші ракетки, більша швидкість, більша швидкість гравців, гравці мають бути більш атлетичними, це все робить теніс більш швидким, більш видовищним, більш яскравим і більш драйвовим. Навіть ми, любителі, тягнемося до профі і намагаємося грати красиво, швидкісно і видовищно. Я сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Мені дуже сподобалися Pure Strike дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу вам нагадати, що ви можете придбати ці ракетки, вони вже в лютому будуть. Зараз можете написати мені для оформлення передзамовлення, для того, щоб отримати ці ракетки одним із перших. А так у лютому вони будуть, тож ви зможете їх придбати, як завжди, написавши мені в директ по посиланню в описі цього відео і замовивши ці чудові ракетки.
Крім того, як завжди, я хочу вам нагадати, що ви можете дуже сильно підтримати тенісну кухню донатом на мою монобанку по посиланню в описі цього відео, а також купивши ці ракетки, будь-які інші ракетки або взагалі будь-яке інше тенісне спорядження усіх топових світових брендів, просто написавши мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую. Друзі, дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково підтримайте мене вподобайкою, напишіть влучний коментар. Можемо в коментарях обговорити ці ракетки, попереднє покоління, інші ракетки. Звертайтеся з питаннями, пишіть мені в особисті, в приватні повідомлення в соцмережі, в месенджери. Я завжди відкритий до консультування і до спілкування з вами. Дякую, що були зі мною. На цьому у мене все. І дуже важливе повідомлення, щоб ви, ми не забували, що в Україні йде війна. Не час втомлюватися від війни, продовжуємо працювати на перемогу, допомагаємо донатами. Кожен працює на, над перемогою так, як він може. Продовжуємо скидати гроші перевіреним людям, перевіреним фондам, допомагаємо Збройним силам України. Віримо в Збройні сили України, віримо в Україну. Буде перемога, буде Україна. І взагалі все буде Україна. До зустрічі у нових відео. Бувайте!